Перейшов на бік ворога. Повідомили про підозру тернополянину, який добровільно вступив до лав карального органу Росії в окупованій частині Запоріжжя. Відповідне повідомлення з'явилося на сторінці управління СБУ Тернопільській області. З власних джерел журналістам телеканалів «Тернопіль-1» та «ІНТБ» стало відомо, що на фото Деркачов Борис Сергійович. З'ясували і адресу, за якою колись мешкав підозрюваний у колабораційній діяльності – вулиця Довженка. Але місцеві, які згадали чоловіка і його батька, кажуть, квартиру будинку ті продали кілька років тому. Якихось позитивних характеристик про хлопця не пригадують. Натомість добре пам'ятають його у 10-й школі, із якої випустився 2005 року.
Ганебний вчинок, це мало сказано.
Людмила Богданівна 3 роки була класною керівницею Бориса Деркачова. Пригадує, сім'я була російськомовною.
Сказати, що чимось особливим він відрізнявся від дітей, я не можу. Навчатися не хотів. Треба було його дуже заставляти, часто пропускав школу. Але я дуже добре співпрацювала з батьками, які реагували на зауваження мене як класного керівника.
Тобто виховували сина добре, згадує Людмила Богданівна. А що призвело у підсумку до зради всієї країни, уявити важко, адже нічого поганого про учня згадати не може.
Він не вчився в нашій школі з першого класу. Батьки переїхали звідки, з якогось міста в нашу школу, і бабуся його працювала в нашій школі логопедом, тому він, напевно, прийшов у нашу школу. Я не пам'ятаю, в якому класі, тому що я його почала вчити з 9 класу. Я бачила його після випуску, ну, років, певне, 8 я його не бачила. Він мене зустрів, довго ми говорили біля школи, все нормально. Він сказав, що закінчив вуз, здається, працював в СБУ, бо там працював його батько. Поговорив зі мною. Ми розійшлися, дуже радий був мене бачити, згадував приємно про школу. І тому я вчора, коли побачила, я вам клянусь, от перше я хотіла побачити його перед собою, подивитися йому в очі, і що б він сказав мені.
Не оминув увагою тему і тернопільський журналіст Сергій Сінкевич. Він написав пост у Facebook, де виклав зібрану ним інформацію по цій ситуації. У коментарях люди пишуть, що пригадують про чоловіка.
Він був трохи замкнутий серед друзів, але по характеру трохи цинічний і відстоював тільки свою точку зору. В навчанні успівав. Здається, всі негативні риси впитував із сімейного виховання.
За даними СБУ, тернополянин під час повномасштабного вторгнення перебував у Бердянську. Там отримав посаду в управлінні, яке придушує опір і залякує мирних мешканців тимчасово окупованих територій Запоріжжя, застосовуючи репресивні методи та масові переслідування проукраїнських громадян. За співпрацю з ворогом колаборанту загрожує до 15 років за ґратами. Що ж змусило звичайного хлопця зі Східного, учня місцевої школи, друга, товариша, знайомого, перейти на бік ворога у такий складний для України час? Це запитання йому б хотіли задати, я впевнена, багато тернополян, які його знали. Та чи отримаємо ми відповідь? На жаль, невідомо.